Привіт, друзі! Це ще одна величезна розпаковка подарунків. В мене не так давно в січні був день народження, і не так давно я виставляла на канал розпаковку подарунків, але це були книжкові подарунки від дівчат з книжкового клубу, але на новорічні свята. І тепер пройшов місяць, і у нас була ще одна книжкова зустріч. І цього разу на цю зустріч мені дарували подарунки вже на день народження. Деякі подарунки мені прийшли прямо 13 числа на мій день народження, поштою дівчата передавали, але здебільшого дарували подарунки дівчата на офлайні. Я прийшла з величезними знову пакунками, коробками, ледве все це доперла, і зараз вам покажу, що тут є і що мені подарували. Почну з тих подарунків, які мені прийшли в сам день народження. Це було три посилочки від дівчат, і цікаво, що в кожній з них співпала по одній книзі із трилогії. Це книги про детектива Ходжеса Стівена Кінга. Я колись розповідала, що в мене була ця трилогія, звісно, я її прочитала, але вони були всі різні, з різних видань, одного видавництва, але взагалі всі якісь різноманітні. І я їх вирішила продати і додати собі в вішліст нове видання, для того, щоб воно якось все так гармонійно, красиво виглядало. Хотілося мені нове видання. І от якось так співпало, що дівчата, не домовляючись, зібрали мені всю трилогію одночасно. Тут десь ставлю фотографії, як виглядали подарунки разом, бо там ще було дуже багато солодощів, яких ще додаткових подаруночків. А також в минулому відео з розпаковкою я розповідала, що декілька дівчат мене одразу ще на тій зустрічі привітали з днем народження. І також в мене там була одна книжка Рутфея, і друга це була і день народженська, і новорічна книга. Це от величезна книга Сари Маас, як вона «Місто півмісяця», здоровезна цеглина. І, власне, про сьогоднішній день, що було сьогодні. Як завжди, всі наші зустрічі з дівчатами проходять в кафе. І сьогоднішній день і сьогоднішній день народження був якийсь просто особливим, і я настільки розчулена, я вже думала, що я заплачу там на місці. Бо мені всі дарували подарунки, як завжди, вітали. А потім Настя, хазяйка нашого клубу, разом з Женєю відкрили, опустили проектор, цю от штуку для проектора. І я б взагалі пожартувала, що зараз буде презентація про мене, але я так думала, що у нас будуть, як завжди, якісь там ігри, щось таке, але цього разу Настя там більше підготувалася, щось придумала, і ми будемо вгадувати якісь там книжки на проекторі. А вони <laughs> разом з Женєю зробили для мене відеозвернення від Стівена Кінга. Зрозуміло, що це не сам Стівен Кінг був, але виглядало воно майже реалістично. Вони взяли фотографію Стівена Кінга, заанімували його рот і записали звернення привітання Стівена Кінга для мене.
Dear Katya, happy birthday. I wish you all your dreams come true and your life will be full of love. Я дізнався, що we are relatives by your great-grandmother. I am proud to be your family. Я завжди мріяв having family famous book blogger. I know you love my books and read all them without translation, so I wish you to have a lot of time to read them. Тільки нарешті read воно, please.
Love you in Ukraine, Stephen.
І це було взагалі настільки неочікувано. І, коротше, мені здається, я десь ставлю тут шматочки відео, дівчата мене знімали на фоні.
Каже, запишіть інструкцію, як користуватися айфоном.
З четвертого дубля, блін, записали, це капець.
Да. Так. Приїхав для тебе. Ну, не приїхав, поки тільки так. Сказав, що в наступному році.
Мені здається, що я розчервонілася вся, <laughs> і я усміхалась, і мені хотілося плакати одночасно, і це було настільки приємно. І після цього всі мене продовжували чогось знімати, <laughs> я не розуміла, що відбувається. І тоді мені ще винесли тортик, співали мені з днем народження. Коротше, це було настільки неочікувано і приємно, я навіть передати не можу. І ще Настя сказала, що наступного року Стівен Кінг має приїхати, щоб привітати мене особисто, але для цього є одна умова. І вже просто це якийсь ходячий мем про воно Стівена Кінга, про те, скільки років я вже намагаюся його прочитати, все собі обіцяю і ніяк не дочитаю. І дівчата завжди теж мене з цього приводу підколюють. І є ще один підкол, який почався з одного там жарту і переріс просто <laughs> в усі сфери мого життя. Це я і моє знання англійської мови. Всі з цього жартують, я сама з цього дуже багато жартую. І от Настя вирішила об'єднати ці два приколи <laughs> в один і подарувала мені воно англійською мовою. І просто подивіться, який тут шрифт. Зараз. Просто масіпусінький шрифт англійською мовою. Тут більше 1000 сторінок. І от Настя сказала, як тільки я прочитаю воно англійською в оригіналі, тоді обов'язково Стівен Кінг приїде мене і <laughs> привітає особисто. Я сказала, що значить цього ніколи не трапиться. Але це дійсно дуже класна мотивація вивчити англійську ще й до того рівня, щоб прочитати ось таку от книженцію. Я навіть не знаю, це настільки було приємно і, коротше, це дуже класний день. Дуже класний день. І після цього в мене, звісно, ще купа мільйонів подарунків, також пов'язаних зі Стівеном Кінгом дуже багато. Від Жені, окрім книжечки, яку я вам також покажу, ще є супер подарунок. Я думала одразу в цьому подарунку знімати це відео, але вирішила, що хочу вам спочатку його показати. Це ось такий от худі, на якому написано Based on the novel by Stephen King. Вот. Це просто, просто, просто кайф. Я просто не буду вилазити з цієї кофти тепер ніколи. Закутуюсь в цю кофту, буду вчити англійську і читати воно Стівена Кінга. І окрім цього, Женя мені також подарувала під скляним ковпаком дуже-дуже красиву, хоч і дуже сумну, скоріш за все, книгу, але мені дуже хотілося з нею познайомитись. Тут дуже багато всіляких ілюстрацій, красивих картинок. Хоч ця книга, вона, звісно, про депресію, можливо, навіть про суїцид. Я точно не знаю, але знаю, що Це дуже депресивна книжка від дуже депресивної авторки, що з нею відбувалися якісь такі не дуже приємні події в житті, і от вона написала таку книжку. Але книга дуже-дуже гарна і хотілося б якось її прочитати обов'язково. І ще також внутрішній мем уже почався тим, що Влад з'їдає всі солодощі, які мені дарують, і возмущається, що мені <laughs> дарують мало солодощів. Тому дівчата вже почали дарувати окремі солодощі чисто для Владіка, щоб він був задоволений моїми подарунками. Тому от шоколадіще для Владіка попросили хоча б поділитися зі мною. Сподіваюсь, у нього вийде. Що далі вам ще показати? З чого почати? А, ще також від Насті. Також шоколадка, тут навіть підписано, що це шоколадка для Владіка. Мені здається, що тут десь ще також був підпис, що зі мною поділитися, але може я це придумала, не знаю. Але Настя мені теж сказала, передай Владіку, щоб він з тобою поділився. Сподіваюсь. Далі, ще взагалі Настя мені дарувала якусь книжку, але треба зараз розібратися, яку саме. Коротше, будемо йти по черзі і там розберемось. Перейду я до подаруночку від Ріти. Дуже-дуже гарно все спаковано, взагалі таке якось приколдесне пакування. Тут отакі от закладинки красиві, з котиками ще. О, прикольно! Це стікери, колажі можна обрізати чи клеїти так. Плюс тут є стрічковий клей, він мені зручніший за клей-олівець. Ай, клас! Блін, дуже прикольно. От, я не знаю, як це показати, тут засвітлює, <laughs> мені здається. Коротше, ось такі от стікери, і тут от ззаду, о, вау, як красиво! Коротше, купа стікерів теж, які я можу використовувати для свого блокнота. Блін, це дуже прикольно. Воно так гарно виглядає. Клас. Так, тут ще, о, вау! Подивіться. Ось такі от красиві довгі і отакі от звичайного розміру. З днем народження. Тут написано Каті і Владу і Емі. <laughs> Всім одразу, бачите, всі, я кажу, всі дарують Владіку подарунки. Оце примазався під мої подарунки. Так, тут, я думаю, що це для Владіка. Сподіваюсь, мені дістануться солодощі. А, ось про цей от клей, напевно, клей, скотч, що це таке, як правильно сказати. Що Ріта написала, що ним зручно користуватися навіть ніж олівцем. Для Емусічки прикольчик. І книжка, о, клас, це книжка Поліни Кулакової «Ти не впізнаєш мене». Це продовження історії Корсо. Дуже хотіла нарешті познайомитись, дізнатися, що ж там далі буде в цій історії. Клас, дуже рада. Давно її додала собі у вішліст, як тільки дочитала Корсо, буду читати. Дякую, дякую, дякую. Так, і тепер, що далі вам показати? Далі наступне. Книжечка тут теж. Закладинка, листівка. Так. <laughs> Будь собою, люблю тебе з усіма прибабахами. І це від Насті. Спасибо, Настя, що любиш мене з усіма прибабахами. Ох, Боже, як я обожнюю такі листівки, в яких написано стільки приємних слів.
Так, і тут, значить, ми дійшли до книжечки, яку Настя подарувала. Опс, окрім Кінга англійською. Я не знаю, що тут. Віват. Що в мене Віват був? Корона опівночі. Це друга, тут написано, яка це друга книга магічної серії «Трон зі скла». У мене в вішлісті ще перша книжка була. Значить, якщо Настя забронювала другу, значить хтось мені має подарувати і другу, і першу. Як я вже казала ще в минулому відео з розпаковками, що збираю різні серії книжок Сари Маас. Поки дуже поступово їх читаю, але от хочеться з нею познайомитися ще більше. І чула саме про цю серію, про цей «Трон зі скла», що це, напевно, найсильніша її серія. Принаймні так по відгукам чула. Ось. А, і ще, окрім цього, Настя, як завжди, ну просто, це, я не знаю, це не клуб, а мрія. Якщо ви хочете, думаєте, що сумніваєтеся, чи вступати в клуб, звісно, зараз в нього дуже-дуже важко вступити, тому що там, наскільки я знаю, лист очікування, прям, щоб попасти в клуб, бо дуже багато охочих, але місць не так багато. Але якщо ви раптом там сумніваєтесь, то не сумнівайтесь, це просто найкраще місце на планеті. Так от, Настя ще й принесла книжки, які розігрувала. Ми там вгадували грали в Аліаси в крокодила і вгадували, заробляли собі бали, які потім обмінювали на бумажечки, де написано було назва книжки. І мені попалась книжка якась додому. Хто знає, що це за книжка? Ось така от книжечка. І коли я її взяла, то всі почали охкати-ахкати, що мені дуже пощастило. А я про неї нічого не чула. Але по реакції дівчат я зрозуміла, що це має бути дуже якась класна книжка. Це поєднання трилера з фентезі, здається, щось дуже-дуже цікаве. Плюс це видавництво РМ, зазвичай в них дуже-дуже комфортний шрифт, їхні книжки дуже класно, швидко читаються, тому сподіваюся, що так і буде. От, нічого взагалі не чула, не знала про цю книжку, але з реакції дівчат я зрозуміла, що це щось дуже-дуже класне. І ось таку от книжку я ще й виграла. Далі, подаруночок від Марго. Тут у нас якісь ще солодощі теж. Вона сказала, що солодощі для мене. Я зафіксувала це. Це, я не знаю, це може для Аймуськи? <laughs> Крімі, ну да, тюна і щось, і шрімп якийсь. Треба спитати у Марго, але я думаю, що це для Аймусечки. Не знаю. Запитаю, <laughs> перша пробувати не буду. Батончик і книжка. Вау. А чого я думала, що вона менша? Це часосховище Господінова. Я думала, вона не така велика, вона прям, ну, коротше, якась такого формату більшого. І я взагалі думала, що тут, ну, сторінок 300, а тут, ну, 350. Ну, все одно трошки більше, ніж я думала. Коротше, я думаю, ви всі чули про цю книжку останнім часом, всі її читають, всі її обговорюють, у всіх вона в топі. І дуже захотілося з нею також познайомитися. Наскільки знаю, тут історія має розповідатися про місце, Де ти можеш вибрати жити в будь-якому періоді історії. Ну, типу там в 90-х роках, я не знаю, там, чи в будь-якому році, ну, щось таке. Тобто, коротше, ти можеш вибирати собі рік чи там період, в якому ти хочеш жити. От щось в такому роді. Звучить дуже цікаво і якось дуже зараз відгукується, щоб повернутися декілька років назад і жити в той час, коли немає ні ковіда, ні війни, нічого цього. От, тому дуже-дуже хочу прочитати цю книжку. Потім ще тут є подаруночок з тематикою Кінга. Тут, опс, о, я знайшла! От, оця записка, де написано, що Владік поділився зі мною. Не знаю, видно вам, не видно, але докази є. Клею на шоколадку. Так, а от книжка. Так, покажу вам спочатку саму книжечку, а потім прикол до цієї книжки. Це книжка від Бородатого Тамарина «Перше світло». Здається, теж в минулому відео я казала, що скуповую їхні книжки, поповнюю собі ними поличку, але все ніяк не читаю. І от ще одна книжка, яку я дуже хотіла прочитати, про тут зорі на світанку часів. Я взагалі люблю дуже всю таку космічну тематику, нонфіки на цю тему, але давненько вже не читала. І в цілому дуже довіряю тому, які книжки видає і про що видає книги Бородатий Тамарин, тому цю книжку собі дуже хотіла до колекції і прочитати. О, тут ще красиві ці всякі ілюстрації кольорові. Отакі от всякі є. Вот. Вау. Це по Тамарин фактору має бути щось дуже розумне, доволі смішне, майже взагалі не сумне і вибухомозкове. <laughs> Ось так. Клас. А, і що я хотіла вам додатково показати. Тут листівочка, це від Насті, ілюстраторки з нашого книжкового клубу. Вона сама ілюструє такі всякі штуки, в неї є книжкові щоденники, в мене від неї книжковий щоденник, до речі, стікери, коротше, купа всього. І, окрім цього, вона мені зробила персональні стікери зі Стівеном Кінгом. Подивіться, як це класно. Треба буде собі потім надрукувати таких мільйон штук. Тут Sugar Стівен Кінг. Катя, do you know, що London is the capital of Great Britain? Українська моя друга мова, перша це англійська, of course, you know. <laughs> Стівен Кінг is my favorite writer. <laughs> Клас. Ну, коротше, це дуже смішно. Вау, і виглядає дуже класно, мені навіть шкода їх кудись клеїти. Наступна книжечка. Ось так от запакована, запакована. Це від Жені Нігроні, як ми її називаємо. Теж з наліпочками тут. Вона мені взагалі пакуночок подарувала. І що вона мені ще книжку дарувала? Боже, скільки всього. Я вам зараз покажу ще пакунок від неї. Там просто вмерти і не встати.
О, ось вона. Перша частина «Трон зі скла». Я ж казала, що вона теж має тоді бути. Клас. От прям хочеться прочитати цю книжку, бо всі мені говорять, а ти читала «Трон зі скла», ти читала «Трон зі скла», от вона точно тобі має сподобатись. Що ж там таке в тому троні зі скла? Буду знайомитись. І тепер до подарунку ще Жені. Ось такий пакетик вона мені подарувала. І написано, що це баблоробний набірчик для Каті Далебі. І в цьому баблоробному наборчику я от теж в минулому відео розповідала про наш внутрішній прикол про те, як заробляти гроші на книжки. По-перше, звісно, це кориця, яку треба додавати в каву. Тут я спочатку не зрозуміла, що це значить, чого лампочка, а потім я побачила ось це. Я вам не буду розпаковувати і показувати, але скажу вам, що тут червоні труси. І Женя сказала, що не змогла подарувати мені цілу люстру, тому подарувала лампочку для люстри. І якщо ви дивились відео, ви знаєте, що з цим робити для того, щоб у вас були гроші. І окрім цього, вона мені ще в віш-лісті забронювала і подарувала ось такий от блиск ліпс для губ. Я тільки нещодавно купила собі з карамеллю, здається, коротше, він дуже смачно пахне, дуже класно зволожує. І от я дуже хотіла собі ще кавовий, да, це кофі. Він пахне просто, просто божественно, як кава, як от смачна <laughs> дуже кава. І дуже класно на губах виглядає. І, коротше, я не дуже великий знаток в всяких б'юті-штуках, але це пахне просто, просто very супер. <laughs> Вот. Покажу вам ще подаруночок. Ось такий от невеличкий. І тут теж на тему <laughs> прикола. Справа в тому, що на Новий рік цей ми з Владом домовилися про дуже невеличкі подарунки. Ми собі встановили взагалі ліміт на подарунки в 300 гривень. Бо не хотіли зараз багато витрачати і домовилися, що це будуть просто якісь символічні подаруночки, які ми хочемо, але там самі собі щось там якось не купуємо. Ну, коротше, щось символічне. І я дуже давно хотіла спробувати дубайську шоколадку. Влад мені подарував, невеличка вона була, там от в районі якраз 300 гривень він її купив. І я просто і в Інстаграм виставляла, і дівчатам потім в клубі ми обговорювали, що, коротше, попалась йому якась шоколадка, я не знаю, чи то бракована, чи просто фірма не дуже, що вона там взагалі була ніяка. Я зараз ставлю тут десь, як вона виглядала. Коротше, не було там оцього от крему фісташкового, не пощастило. І тому Настя мені подарувала дубайський шоколад. Сказала, що цей має точно працювати супер класно, витікати там все, що треба. Сказала, обережно його можна навіть не ламати, а розрізати, бо там дуже багато має бути начинки. Тому сьогодні в мене ще буде дегустація цього шоколада нарешті. Я дуже хотіла <laughs> спробувати нормальний дубайський шоколад. Дуже, в мене закритий гештальт був на цей шоколад. І останнє в мене залишилось взагалі дуже неочікувано. Так, щас, дай подивлюсь, все вам показала тут, щоб нікого не пропустити. Це подарунок від Інни, але прикол в тому, що вона мені на Новий рік подарувала дві книги і сказала, що це подаруночок і на Новий рік, і на день народження. І оце, власне, Рутве вона мені дарувала одне за одним.
Тому я не знаю, що тут може бути. Вона ж мене вже привітала. І тут теж купа наліпок. Тут у Інни є її улюблений письменник. І вона от прикрасила з ними, вона така, в неї не було стікерів з Кінгом, тому вона прикрасила своїми стікерами зі своїм улюбленим письменником. І що тут може бути, я не знаю насправді. Блін, як прикольно, що це таке? Оце вони прикольно виглядають. По-перше, це ось такі от ручки. Вони дуже прикольно виглядають. Може, вони ще пахнуть? Коротше, з м'якими такими пупирками. Потім тут листівочка. <laughs> І купа всяких канцелярських приколів. Просто купа. Ось такі от наліпки. Ще купа на... Боже, скільки наліпок! Oh my God! О, подивіться, як красиві. З випічкою. З квітами і книгами. З якимось чоловіком з кошиками. Будь ласка. Це отакі от зимові. О, я оці от дуже-дуже люблю. Мені здається, в мене такі були. Не є, а були, бо я їх всі використала. Дуже часто їх юзала. Отака от дама з Амстердама. Такою дівчинкою в жовтому кольорі все. Коротше, тут дуже багато. Не буду вам прям всі-всі-всі показувати. Це здебільшого стікери, от якраз від нашої Насті ілюстраторки. Ось такі от, коротше, купа, ой, як показати, купа, купа, купа стікерів, клас. І тут ще якийсь блокнот. Ось такий от блокнотик фіолетовий. Це якийсь планер або... А, це прям без нічого. Коротше, з крапочками просто для скрапбукінга. Планер. Не планер, господі, щоденник, коротше, для скрапбукінга. Клас. Закінчу свій і одразу в мене буде вже на заміну красивий, чистенький, новенький. Супер. Ось так, друзі. Я в шоці, в приємному шоці. Я просто така натхненна, мене просто аж розпирає від щастя. Не знаю завжди, що казати в кінці таких відео. Я так просто радію, що в мене є таке кльове ком'юніті і, коротше, я не знаю, що сказати. Я сподіваюся, по мені видно, що я дуже-дуже щаслива і що в мене навіть не вистачає слів описати, наскільки я щаслива, наскільки це приємно. Отак. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар. Це допомагає тому, щоб відео якомога більше людей бачило, воно попадалось людям в Ютубі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь обов'язково на канал. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам знайти поруч ось таких от людей, щоб у вас було дуже-дуже багато класних людей, які дарують вам просто такі класні емоції, подарунки. Дуже добре вас знаю, знаю, чим вас можна порадувати, чим вас можна розсмішити, як вас можна розчулити, щоб у вас обов'язково в оточенні були такі люди і якомога більше. І все, власне, до зустрічі в наступному відео. Па-па!